Перше послання святого апостола Павла до Тимофія з 22 вірша глави 5 по 11 вірш глави 6. Руки скоро не возлагай ни на когоже, ниже приобщайся чужим грехом, себе чисто соблюдай. Ктому не пий воды, но мало вина приемли, стомаха ради твоего и частых твоих недугов. Неких же человек греси явлени суть, предваряюще на суд, неким же и последствуют. Такоже и добрая дела явлена суть, и сущия иноко утаитися не могут. Елицы суть под игом раби, своя господы всякия чести да сподобляют, да имя Божие не хулится и учение. Имущии же верны господы да не нерадят о них, понеже братия суть, но паче да работают, зане верни суть и возлюблени, иже благодать восприемлющии. Сия учи и моли. Аще ли кто иноко учит и не приступает к здравым словесем Господа нашего Иисуса Христа и учению, еже по благоверию, разгордевся, ничтоже ведый, но недугуяй о стязаниих и словопрениих. От них же бывает зависть, рвение, хулы, непщевание лукава, беседы злыя растленных человеков, умом и лишенных истины, непщующих приобретение быти благочестие. Отступай от таковых. Есть же снискание велие благочестие с довольством. Ничтоже бо внесохом в мир сей яве, яко ниже изнести что можем. Имеюще же пищу и одеяние, сими довольни будем. А хотящии богатитися впадают в напасти и сети, и в похоти многи несмысленны и вреждающия, яже погружают человеки во всегубительство и погибель. Корень бо всем злым сребролюбие есть, егоже нецыи желающе заблудиша от веры и себе пригвоздиша болезнем многим. Ты же, о человече Божий, сих бегай, гони же правду, благочестие, веру, любовь, терпение, кротость.
Не рукополагай скоро нікого і не приставай до чужих гріхів. Бережи себе чистим. Води більше не пий, але трохи вина заживай ради шлунка твого та частих недугів твоїх. У інших людей гріхи явні і йдуть перед ними на осуд, а за іншими йдуть слідкома. Явні так само й добрі діла, а ті, хто інакший, сховатись не можуть. Усі раби, які під ярмом, нехай уважають панів своїх гідними всякої честі, щоб не зневажалися Боже ім'я та наука. А ті, хто має панів віруючих, не повинні не дбати про них через те, що браття вони, але нехай служать їм тим більше, що вони віруючі та улюблені, що вони добродійства Божі приймають. Оцього навчай та нагадуй. А коли хто навчає інакше і не приступає до здорових слів Господа нашого Ісуса Христа та до науки, що вона за правдивою вірою, той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки й змагання, що від них повстають заздрість, сварки, богозневаги, лукаві здогади, постійні сварні між людьми зіпсутого розуму і позбавлених правди, які думають, ніби благочестя то зиск. Цурайся таких. Великий же зиск то благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. А як маєм поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу й загибіль. Бо корінь усього лихого то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю.